Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти українську народну казку. А чи знаєте ви, що таке казка? Звідки прийшла вона? Казка – це народний твір про вигадані, часто дуже фантастичні події. В казці живе народна мудрість, матусина ласка. В ній звірята й пташенята розмовляють і розуму навчають. В ній завжди любов та дружба зло перемагають. Ще колись давним-давно люди не читали, а казки із вуст в уста переповідали. Бо народ наш український мудрий та завзятий, бо з життя прийшли казки, і їх так багато. Ще з колиски все життя живе казка з нами. Вона розуму навчає, мудрості з роками. В ній живуть чарівне слово, пісеньки, прислів'я, в ній живе українська мова і природа дивна. Так ось я хочу розповісти казку, яка називається... Ой, почекайте, хтось плаче, чуєте? Подивимося, хто... Привіт, зайчику, чого ти плачеш?
Ну як же мені, діти, не плакати? Стрибаю я собі оце лісом, дивлюсь, а під ялинкою лежить гарна книжка, а на обкладинці написано «Казки». Перегорнув усі сторінки, а в ній жодної казки про мене. Про лисичку є, про вовка є, про кабана є, а про мене нема. А я ж такий, такий, такий.
Не плач, зайчику, я можу тобі допомогти. І ти разом з дітьми послухаєш казку «Заєць-хвалько» саме про тебе. Сідайте рівнесенько і слухайте. Був собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано. Доводилось до села ходити, на таку овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятись. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Зайці розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався. Тітонька ворона, я більше не хвалитимусь. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вусище, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Поскубла вона його трішки і відпустила. Гляди, більше не хвались.
Одного разу сиділа ворона на паркані, собаки її схопили і почали душити. Побачив заєць. Треба ворону рятувати, як же їй допомогти? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та за ним. Ворона враз підлетіла і на високе дерево сіла. А заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже: «От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець».
Діти, я все зрозумів, я більше не буду вихвалятися. Дякую вам, я побіг до друзів. До побачення!
До побачення, зайчику. А вам, діти, сподобалась казочка? Як вихвалявся зайчик? Як ви вважаєте, чому його ворона знайшла в кущах? Навіщо він вийшов, щоб його побачили собаки? Чому вчить ця казка? Перекажіть цю казочку рідним своїм, а я з вами прощаюся. До побачення!